Доброго часу моїм глядачам. Ось такий скарб для годинникового майстра. Значить, маємо годинники, механізми під ключ і на заводну головку. Годинник срібло. Це на ключ, це заводна головка. Значить, оцей весь ряд баланси цілі. Показую механізми, отут видно, де. Значить, оце є під ключ. Це все під ключ. Ще один годинник. Отут є клейма. Оцей корпус, можливо, срібний. Оця кришка, не знаю, така як позолочена. Ну, бачите, подібне на срібло. Показую далі механізми. Звичайно, тут потрібна чистка. От годинник швейцарський. На механізмі ЄТА. Отакий. Батарейку не ставив, не провіряв. Так, бачите, тут є під ключ механізми. Є на заводну головку. Цей весь ряд баланси цілі. <clears throat> Так, значить, є стекла, є, значить, циферблати. Я так думаю, що більшість циферблатів від тих годинників. І більшість з них з ножками, я потім переверну, покажу. Так, значить, тут вже або нема балансів, або вони биті. Також під ключ. Годинник срібний.
Так, тут на заводну головку. Тут теж якийсь дуже старинний годинник. Все далі або битий баланс, або немає його. Так, ще один срібний маленький годинник, але, на жаль, механізм ржавий. Бачите, очистив все. Так, значить, маємо скільки? Три срібних годинника. Так, далі. Показую далі. От є. Бачите. Дуже багато є на ключ. Циферблати. Отут можна буде з циферблатами поробити. Так, зараз переверну на другу сторону. Так, значить, перевернув циферблати, більшість з цілими ножками. Так що з ними можна буде попрацювати. Хочу додати, що дуже багато механізмів є з клеймами. Все я показувати не буду, тому що так, ото є кварцеві от такі от годинники. От, маємо ключики. Тобто більша половина годинників мають з одної і з другої сторони номера, клейма, назви фірм. І, як на мене, є навіть деякі цікаві. Всім дякую за перегляд, до побачення.